Йоу-йоу! А ну, рибаки спінінгісти, хто любить з вечора собі отак зібрати коробочки, ящички, все, наготувати приманочки, там, які завтра будуть в ділі. Коробочки всі чик-чик підготувати, зарядити там все, що треба, на гачочки, на осєтнички, на двойнички, маселко силіконове підготувати, бо завтра буде плюс-мінус е, мінусова погода. Сертачок, чик-чик покрутити собі перед рибалочкою, так, тут грузики підготувати, гачочки, рукавички, щоб було тепленько. Далі що тут у нас? Що тут у нас? Камера, щоб зняти якийсь контент мінімальний, батареєчки, такий гарний собі чехольчик, ну і всякі різні аксесуари для зйомки. От так от, і ти такий сидиш, вже чекаєш, думаєш, ех, завтра на рибалочку, на рибалочку, щука буде клювати страшно. А ну, поділіться враженнями, хто так любить з вечора собі сидіти і чекати рибалочку. Так, легенький морозець присутній. І як я обробляю шнур? Отак. Просто пшикаю, провертаю шпульку, пшикнув. В принципі, багато не потрібно. Гарно просочується. Все, шпульку зробив. Далі проходжусь по кільцях. Запшикую кожне кільце. В принципі, такий спрей набагато зручніший від Johnson's Baby по тій причині, що ви не маєте контакту з жиром. Ось і просто запшикали, пальці чистенькі і все. Ось так. Всім доброго ранку. Вітаю вас на моєму YouTube каналі Міша Бойко FISHING. І сьогодні я вже прилетів на рибалочку. Вчора так вже чекав, знав, що погодка буде шикарна, сонечко, не, не сильний вітерець, комфортна температура. Ну там нуль, можливо мінус один, а далі до, ближче до обіду має прогрітися до плюс трьох. Сьогодні понеділок, завтра вже новий рік, ну як з вівторка на середу. Це буде моя остання рибалка в цьому році, закриття сезону. І думаю, що мав би закрити його сьогодні класно. Але рибалка — це непередбачувана річ, не знаю, чи щось з того <laughs> вийде, чи не вийде. Я дуже надіюсь, що зловлю хоч декілька рибок. Отож, е- приїхав я вже на точку, скидаю човен на воду, човен вже готовий. Е- єдиний мінус, що бачу, <laughs> на, е- вздовж річки хлопці вже ходять зранку, ловлять на спінінг. Отож, я буду вже йти за ними, але в мене є далі можливість е- заплисти далі, ніж вони дойдуть, бо там далі вже просто проходу не буде. І якби ділянка буде, в принципі, не, не трогана. Тому ось так. Все, погнали, братва.
На дворі абсолютний штиль. Вітру взагалі немає. Яка краса, сонечко гріє. В руки тепло. Шнур точно не буде замерзати. Ех, ще б рибка клювала, було би взагалі бамбей. Правда, хлопці перед мене <laughs> можуть наколоти рибу, і я вже буду якби свистіти в трубу. Но, дай Бог, дай Бог. Я підберу приманочку, приводочку. І все буде гуд. Тут, до речі, вже стільки разів ловив і не думав, що тут так мілко. <laughs> Піді мною прям капець міляк. Я думав, що тут глибина страшна. Бо ловив завжди на відвідний і думав, що в принципі тут глибоко. Але тут не глибоко. Ладно, з мілячка треба плисти. Нема що сидіти на міляках зимою. Вночі тиснув мороз. Треба плисти далі. Так, змінимо приманочку. О, це що було? Що за риба карась? Гра почалась. Так, замість ф'южена поставимо отакого інтечівського TurboRib. Приманка тут екстра робоча. Там в якомусь відео попередньому ви вже бачили, що цей колір робочий і приманка робоча. Дуже класно вібрує. Ці ребра жорсткості, не ребра жорсткості, а... Коротше, не знаю, як вони називаються, ці ребра, як батареї такі на спині. І вони створюють якусь вібрацію додатково в воді. Я от поміняв з ф'южена трьохдюймового, який дуже в воді там прям робить кульбіти. Поміняв на цього, і я в декілька разів краще чую, як е- цей вібрує приманка, коли вона там падає, коли вона вже до дна достає. Ну і дуже-дуже тонесенький хвостик твістерний, він заводиться взагалі прямо на місці. Тому приманка, в принципі, прикольна. Я думав, що вона судакова, але вже другий сезон ловлю на неї щуку.
Ох, закинув круто. Та ти що? На такий мілячок. І скільки разів були такі покльовки, от з міляка стягуєш помаленьку на глибину. І воно прямо на тому перепаді, прям з-під лілій, з-під тих очеретів. Тирісь. Ех. Можливо, вона ще спить. І не хоче клювати. Можливо, приманка не та. Деколи бувало, що один колір рішав цілу рибалку. От просто хоче фіолетового і все. А на наступну рибалку просто хоче оливку і все. От оливку і твістера. І кидаєш їй там віброхвости, всяке різне, вона не клює. Е, щойно замітив, коротше, таку проблему. Е, в попередній приманці, от оцій, що я ловив на неї, хвостик вже якийсь, коротше, ну я не придав цьому значення, але він задубілий. Навіть видно, що він кривий. Десь чи стояв на сонці, чи що, в коробці десь пересох. Ну, я на нього зловив, але я його тільки що поставив в воду, а хвіст взагалі майже не грає, тільки коли його сильно підсмикувати. А ось цей заводиться зразу, от на місці. Не знаю, чи видно. Зараз якось тако. Зараз, зараз, секунду. Підсніму на відео. Отак от. Оце течія грає. І він зразу заводиться отак легесенько. А попередній так, на жаль, не робив. Ну, зато я вже півдня відрибалив на нього. <laughs> Ей, лох. Короче. Є. Малюточка на базу. Опа. Мацюнечку, тихо, тихо, тихо. Ей, ти. Чмоход. Вот так от.
Гарненько її пробило. Класна приманка. Такий малесенький щукарик. Оцьопенький. Але вже його хтось їв. Ну що? Все. Біжи на мене. Давай. Чух, втекла. Все. Так, рахунок відкритий. Треба брати якийсь цей предзамовлення на TurboRib. Ух ти! Ух, стартує. Що там воно? Ай, зійшла! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй! Ай-яй-яй-яй-яй! Як так? Гарна була риба. Гарна була риба. Але це все офсетні гачки. Печалька.
Вітер зустрічний взагалі не дає закинути нормально. Ще й жирний важкий шнур. Щось забув, в принципі. Що сюди треба брати нуль шість. Можна і нуль п'ять, в принципі, якщо з човна. Бо нуль восьмий трошки мені затовстий. Плюс, що він попшиканий спреєм. То якби взагалі не то пальто. Так, треба трошки перепливати далі. Ох. Поки я вставав. Оцю би мені здалось не злити. Що це взагалі таке? Чого воно так туго йде? Офігеть. Ой, блін, малюсенька яка. Ех, ти йолки-палки. Шнурочок. Ого, її просікло. Хо-хо-хо-хо-хо-хо. Ви просто подивіться, як її просікло. Така от красунька. Все, біжи, мала. Чи може фоточку зробити таку з тобою на пам'ять одну?
Ось така манюнька. Ось така. Крутяк. Бо я думаю, що крутяк. Ну, покльовка була <laughs> така, я на паузі стояв, щось там рухався. Шнур був провисший, і я чув, як вона вгаратала. Крутяк. Ну що, малюточка, прощавай. Пішла. Так, підіб'ємо коротенькі підсумки, якби проміжкові, <laughs> а може вже і фінальні. У принципі, година вже така е, обідня, і я вже трошки змучений. Відповідно, не знаю, ще зроблю там п'ятдесят закидів і печу додому. Якщо щось вдасться ще зловити, то, то вдасться. Бо назад там плити, типу, проти течії і знов вставати, кидати, типу, ну, воно не має змісту, бо риба шугається і, коротше. Значить так, що в мене? Значить, одна покльовка з самого ранку. Далі е, схід. Ні, далі зловив одну маленьку. Далі схід гарної риби. Там було точно кіло плюс. Бетон, прям бетон, вона вийшла. Показалась трошки, типа, і біля човна якраз зійшла. І от щойно оцей шнурочок. Таке от, не густо, але й не пусто. Надію, що ще щось зараз зловлю. Но, <laughs> не знаю, рибалка трудова, капець. Капець. Ай, мене так розвернуло незручно. А. <laughs> Йолки-палки. Ай, весь процес не можу засняти. О, це вже хороша. Дай Бог не зійде. Дай Бог. Дай Бог не зійде, мала, не бушуй. Давай, давай. Іди сюди. Ех, підсака нема. Всі свої погубив. Лох.
Чікс. Оп, є. Чизаска. Чизаска, чиназес, урде санчізес. Уху-ху. І ще й батарейки хватило якраз. Ну що вона така біла, ніби вона не рідна. <laughs> Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Короче. Реально, <laughs> якась така біла, ніби вона не місна. Ти що, не місна? Ти що, заплила звідкись чи що? Тушканчик. Га? Га? Де ти взялася? Такс. Треба подружаньку зважити. А ну. Так, я кажу кіло... Ні, нема кіло сто. дев'ятсот шістдесят п'ять грам. Так. Ой, стоп, що ж таке? тисяча двісті п'ятдесят. Кілуха. Кілуха, кілуха. Хороша риба. Шановні гості, дорога родина. Закінчую я рибалочку. Все, <laughs> коротше, хребет мій, мій вийшов з чату, рибу половив, щось там зловив, трошки схарився, трошки побалдів. Коротше, якось так. Все. Гарних вам свят, а саме мирних. Рік був непростий, але хочу подякувати всім нашим Збройним силам, що боронять наш спокій. І всім нам миру в новому дві тисячі двадцять п'ятому році. Все, пока-пока.